Всім привіт та вітаю на каналі. Один з глядачів задав питання, чи можливо використовувати оцей реклоузер, диференційний автоматичний вимикач, в якості реле напруги. Тобто, чи буде, наприклад, вночі, якщо напруга буде підвищуватися там до двохсот шістдесяти вольт, а потім знижатися, чи буде він зворотньо включатися, так називаємий А П В, автоматичне повторне ввімкнення. Зараз я продемонструю, я вже тут не на камеру трішки познімав, ось такий латер є. Будемо підвищувати напругу в якості навантаження, є такий чайник невеличкий. Значить, по уставкам я виставив на відключення по верхній напрузі двісті п'ятдесят три вольти, по нижній напрузі сто вісімдесят вольт і по потужності вісімсот ватт. Тобто перший такий досвід, дослід ставимо, значить, підвищуємо напругу до двісті п'ятдесят три — двісті п'ятдесят чотири. Це крайнє положення, цей латер не дозволяє виставити більше. Бачимо, спрацювало, все відімкнуло. Напруга двісті п'ятдесят три і чотири вольта. Виставлена уставка двісті п'ятдесят три вольта. Тобто чітко двісті п'ятдесят три вольта він відключає. Знижуємо напругу. Нехай, наприклад, двісті тридцять. Ну, почекаємо. Зазвичай, якщо А П В спрацьовує, це десь тридцять-тридцять п'ять секунд. Якщо воно не спрацює, значить воно не спрацює і тоді прийдеться, доведеться вмикати його вручну. Знову ж таки, не на камеру проводив досліди, у нього є трикратне А П В по струму витоку, тобто три рази можливо нажати на кнопку тест, він три рази вимикається і три рази вмикається. На четвертий раз, якщо нажимаємо кнопку тест, в нього четвертий раз він вже не вмикається. Тобто, не знаю, де це, може десь є налаштування, в програмі немає налаштувань. В даному девайсі є одна кнопка, ось біленька така, нею можна перемикати тут показники струм, потужність, температура, струм витоку в міліамперах. І є ось ай ді нуль один, не знаю, що це таке, якісь налаштування, напевно. Загальна спожита електроенергія в кіловат-годинах. Це його можна налаштувати на відключення по передоплаті.
Ну і знову напруга. Тобто, де виставити це А П В, скільки разів воно має включатися, я не знайшов. Хто знає, може поділи, поділіться досвідом, як його переналаштувати. Ну, тридцять секунд пройшло, він не вмикнувся. Тобто відповідь автору питання, чи можна його використовувати в якості реле напруги, ні, на жаль, не можна. Він може там один-два рази вмикнутися по А П В, потім він, на жаль, вимкнеться, і якщо у вас вночі напруга буде нестабільна, він один-два, максимум три рази ввімкнеться, і на цьому все. Він відключиться і більше не, не буде включатися. Добре, що ж, включаємо його по вручну, так сказати, по мануалу. Зараз перевіримо його на спрацьовування по нижній напрузі, тобто виставлена уставка сто вісімдесят вольт. Подивимося, як він відпрацює цю уставку по зниженню напруги. Значить, чому саме сто вісімдесят вольт рекомендую всім, хто має холодильники не інверторні, тобто on-off, нижче ста вісімдесяти вольт, запуск їхніх компресорів є неможливим. Тому зазвичай на реле напруги рекомендую виставляти не нижче ста вісімдесяти вольт. Так, ну що, знижуємо напругу. Спрацював. Напруга сто сімдесят шість і чотири десятих вольт. Знову перевіримо по А П В, чи ввімкнеться, тобто додамо йому напруги, наприклад, двісті двадцять чи двісті тридцять. Зараз по новим нормам. І засічемо знову тридцять секунд. Подивимося, чи спрацює А П В. Ну, скоріш за все, що воно не спрацює. Дивний девайс. Ну, девайс непоганий, але, на мій погляд, він ще сируватий. Тобто китайцям його треба допиляти, не знаю, можливо, оновити прошивку. Зробити все ж таки в налаштуваннях можливість налаштовувати А П В, там трикратне, п'ятикратне, десятикратне, тому що незрозумілі його дії, а коли його дії незрозумілі, і це пов'язано з А П В, це безпека. Таке, він вимкнувся, не дай Боже, хтось поліз працювати, а він сам вимикнувся. Тобто треба чітко усвідомлювати, скільки він разів може включатися по А П В.
Як видно, він не вмикнувся, тобто, знову ж таки, А П В не працює і в якості реле напруги його використовувати неможливо. Ще один тест тоді проведемо, вмикнемо вручну його. І зробимо тест на потужність, тобто виставлено там вісімсот ват. В якості навантаження буде чайник використовуватися, такий невеличкий. Так, зараз поставимо двісті вольт, вмикаємо чайник. п'ятсот вісімдесят дев'ять і плавно починаємо додавати напругу, ну, звісно, і потужність теж буде додаватися. вісімсот ват. Спрацював. Все чітко. Все чітко, знову засічемо тридцять секунд, тридцять-тридцять п'ять. Якщо він не вимкнеться, чайник виключили. Якщо він не ввімкнеться, а він, напевно, не ввімкнеться, тобто функція реклоузеру або А П В повторного в нього, на жаль, не працює. Дивна річ. Спочатку не на камеру А П В по струму витоку три рази спрацьовує, по перевищенню напрузі один раз спрацьовує, по зниженню напруги теж один раз спрацьовує. Потім перестає працювати. Незрозумілі алгоритми, які заклали китайці в цей девайс. Дуже дивно. Ну, як видно, А П В не спрацьовує. Тобто, хоча в налаштуваннях функція reclosing ввімкнена. Ну от, напевно, на цьому все. Тобто відповідь. Даний девайс все-таки я б не вважав реклоузером. Так, він має якісь, якусь дію А П В, але вона нестабільна, незрозуміло де і як її налаштувати, скільки кратне А П В. Воно то робить, то, то працює, то не працює. Тому це все ж таки більш диференційний автомат з Wi-Fi модулем, з купою налаштувань, але це не реклоузер. Так як його позиціонують китайці, що це реклоузер, я б його не вважав реклоузером. Тобто повторні ввімкнення в нього, скажімо так, на два бала з п'яти. Тобто вони незрозумілі, незрозуміло, як їх налаштувати і яка кількість кратних цих А П В.
Ну, на цьому все. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, коментуємо, задаємо питання, можливо, ще якісь досліди потрібно провести з цим девайсом. Пишіть все, що в межах моїх сил. Є автотрансформатор старенький такий, але можемо щось на ньому покрутити, викрутити. Всім гарної неділі, до побачення.